Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 23 жовтня 2025 року. І сьогодні ми в ефірі для того, щоб казати про откровіння, яке апостол Павло дає в першому посланні Коринтянам, 10 розділ, з 15 по 17 вірші. Тож, про це ми дізнаємось, коли будемо читати Слово Боже. Давайте приготуємо своє серце, щоб Дух Святий відкрив нам своє откровіння. Амінь.
Амінь. Усім шалом, раді вітати вас.
Амінь. Всім шалом. Ми раді вас вітати. Дякуємо, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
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 Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякуємо тобі, Господь, просимо тебе, благослови нас. Ось твоє помазання, благословення Твоє нас.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому.
Благослови всіх своїх братів і сестер.
Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюються в нашому житті, і Твоя велика любов та милість буде на нас.
Я хочу, щоб допоможемо і помазання Святого Духа хай торкнеться кожного серця, Господь.
Ми благословляємо кожного, хто приєднався до цього ефіру, хто буде дивитися в записі, хай кожен отримає відповіді на свої молитви та потреби, хай диво Твоє явиться в життя кожного, Господь, і Твоя буде присутність, мир та Твій спокій, Твій шалом.
Я хочу, щоб ти промовляв сьогодні, щоб ти торкнувся серця людей, Господь. Я молю тебе, Господь, Ти Боже, Господь, відкриває нам твої откровення. Боже, дякуємо, хвала тобі навіки, наш.
Ми благословляємо сьогоднішнє слово і дякуємо Тобі за откровіння, яке Ти даєш нам на кожний день, що Ти благословляєш нас своїм словом, і ми дякуємо Тобі, Господь.
Ти найкращий, Господь. Тебе так багато благословень. Наш Небесний Отець, благослови. Ми на тебе повністю, Господь, покладаємося і віримо, Ти допоможеш нам, Господь.
Благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати на славу Твою, за все вдячні Тобі, наш Господь, і славимо Твоє ім'я, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Слава тобі, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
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 Слава нашому Господу, дорогі друзі. Сьогодні працював з болгаркою, і маленька якась
Дрібничка.
дрібничка попала в глаз, і у мене трошки він болить. Тож ми сьогодні перед ефіром там
Намагалися дістати щось.
дістати щось, і тож хочу просити вас теж помолитись за мене, щоб воно все благополучно зцілилося в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Ми сьогодні будемо робити цю вечерю.
Амінь.
Я вірю, що ми можемо, знаєте, молитись один за одного і в молитві отримувати відповіді. Амінь. І знаєте, Господь завжди попереджає. І моя дружина казала, коли я працюю з болгаркою, щоб одягав ці захисні окуляри, і вони у мене і є, але чогось так подумав, та це трошки там треба зробити, і ось за цю хвилинку, як робив, якраз і попало мені в око.
Окуляри.
І хочу сказати, що, знаєте, ми повинні думати про свою безпеку, повинні передбачити і діяти згідно, знаєте, у кожного інструмента є своя інструкція, як їй користуватись цим інструментом, які засоби безпеки потрібно виповняти, тож,
Користуватися.
Використовувати.
ну, робити, да. Тож, хочу сказати, ми, як Божий інструмент, ми теж маємо свою інструкцію, і ця інструкція – це Слово Боже, тому що Словом Божим було все створено, і ми сьогодні можемо побачити для всіх нас, що є ісцілення і благословіння.
Амінь.
Тож ми будемо керуватись нашою інструкцією Слова Божого. І ось тепер давайте відкриємо, це було в ранковому сповіданні сьогодні, як завжди ми це читаємо. Послання Коринтянам, 10 розділ з 15 вірша. Перше послання Коринтянам, 10 розділ з 15 вірша. Апостол Павло каже: «Звертаюсь до вас, як до людей розумних. Судіть самі, про що кажу я». Тож Господь сьогодні звертається до нас, як до розумних людей. Тож, можеш сказати про себе: я розумна людина.
Я розумна людина.
Я розумна людина.
І завжди так вважай, тому що Господь в своєму слові завжди звертається, знаєте, до нас, як до синів, до донечок, як до своїх друзів. Він звертається до нас, як до розумних людей. Ми розумні. Тож будемо самі дивитись, про що йде мова. І ось тепер 16 і 17 вірші. Чаша благословіння, за яку ми дякуємо, чи не є те ознакою того, що ми об'єднані пожертвою крові Христової? Хліб, що ми ламаємо, чи не є ознакою того, що ми об'єднані пожертвою тіла Христова? Існує один хліб, і всі ми від одного тіла, бо ми поєднані тим хлібом. Зараз апостол Павло підіймає дуже важливу тему вечері Господньої. І він звертається до церкви в Коринті і каже, що звертаюсь до вас як до розумних людей. Тож, вечерю Господню роблять розумні люди. І він хоче на це звернути увагу всіх віруючих.
Він каже розумним людям, самі судіть, про що я кажу. І починає розповідь про чашу благословіння і про хліб, який ми приймаємо, як тіло Господа. І він пояснює це, що існує один хліб, і цим хлібом є наш Господь Ісус. І ми всі від одного хліба, бо ми поєднані тим хлібом. Іде мова про єдність. А Біблія каже, і це дуже важлива істина, що коли ви поєднались в молитві, і ось це слово «поєднались», це означає стали єдиним цілим з нашим Господом Ісусом, то чого б ви не просили, буде вам. І це обітниця, друзі. Коли ми поєднані одним хлібом з нашим Господом, то чого ми не попросимо, буде нам. Тож ми не самотні, ми разом з нашим Господом, ми поєднані з тілом Христа по всьому світу. Ми з вами поєднані, і ми можемо підтримувати один одного в молитвах, давати можливість один одному служити, проповідувати, діяти згідно Слова Божого. Кожний раз, коли я виходжу в ефір, ми даємо якесь откровіння, даємо якесь Слово Боже, настанову, і кожен з нас, поєднаний з тілом Христа, приймає цю істину. І істина вивільняє Божу силу в житті кожного з нас. Тож, брати і сестри, чаша благословіння, яку ми приймаємо, це не просто вино, це благословіння, чаша благословіння. Тож, через кров Христа ми не тільки поєднані з Христом, а ми маємо всі благословіння, які має Христос. Христос має здоров'я, і ми маємо здоров'я. Христос має все забезпечення, і ми з вами маємо все забезпечення. Христос має охорону Бога, і у нього є ангели. Так само і ми з вами, брати і сестри. Бог звертається як до розумних людей. Тож все, що я кажу, є істина. Ми поєднані з Христом, поєднані з тілом Христа, і це кожний з нас. Тож через вечерю ми об'єднані цією пожертвою Христа. Ісус був єдиним Сином Божим, і Він був відданий своїм батьком. Бо так полюбив Бог цей світ. Ви пам'ятаєте, ми вивчали це в Євангелії Івана, 3 розділ, 16 вірш, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина в жертву за всіх нас, щоб ніхто з нас не загинув. Тож Ісус був цією пожертвою, так як ми і читаємо в 16 вірші, ми об'єднані пожертвою тіла Христового. Тобто Знаєте, це викуп кожного з нас, це розплата за всі наші гріхи. Господь знищив своєю смертю на хресті всі наші провини, наше засудження і прокляття. Ми сьогодні об'єднані благословенною чашею цього вина, яке і є символом крові Христа. І ця кров Ісуса Христа, вона очищує і зараз. Вона жива, вона діє для всіх людей. Хто б не прийняв вечерю Господню, він оновлюється, він стає кращим. Все змінюється навколо. Тож я хочу, щоб кожен з вас, дорогі друзі, прийняли це откровіння через вечерю, єднатись з Господом, єднатись з церквою і бути єдиними, єдиними в тілі Христа. Господь повернеться скоро за всіми нами. Тож давайте завжди робити вечерю в єднанні один з одним і з нашим Господом. Хай Бог благословить тебе. Сьогодні, я вірю, кожний отримає зцілення і благословіння. Амінь.
Амінь. І я прочитав 16-й вірш, і тут записано: Чаша благословення, за яку ми дякуємо, чи не є те ознакою того, що ми об'єднані пожертвою крові Христової? Хліб, що ми ламаємо, чи не є ознакою того, що ми об'єднані пожертвою тіла Христова? Амінь. І, по-перше, тут записано чаша благословіння. Це те, що дає нам вечеря, це благословіння в нашому житті, це як здоров'я та зцілення від Господа, яке приходить через те, що Ісус, Він віддав своє життя за нас на хресті, і за те, що Він пролив свою кров, і за це, як Він віддав своє життя саме за нас, щоб ми були спасені, щоб ми не мали гріха, щоб ми були виправдані Його кров'ю.
Амінь.
Тому кров'ю Ісуса Христа ми омиті. Амінь.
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 Так, і ми за це дуже дякуємо нашому Господу та робимо щось як для Нього. Тобто ми проповідуємо Євангеліє, ми як проповідуємо та як приносимо свою вдячність, свої пожертвування для Бога. І Господь це цінує.
Амінь.
І тому ми завжди маємо благословення в своєму житті та маємо все необхідне від Господа, те, що Господь нам надає.
І тому ми завжди дякуємо Господу за все, що маємо, і за те, що будемо мати в майбутньому. Амінь.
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 Далі.
Я теж хочу сказати про 16-й вірш і прочитаю його знову. Чаша благословення, за яку... Добре. Ну, я тоді спочатку почну з того, що я казав. Знову прочитаю цей 16-й вірш. Чаша благословення, за яку ми дякуємо, чи не є те ознакою того, що ми об'єднані пожертвою крові Христової? Хліб, що ми ламаємо, чи не є ознакою того, що ми об'єднані пожертвою тіла Христового? Вже в той час Павло і вчителі того часу, вони розуміли важливість вечері Господньої, і тому вони вчили про це. І знаєте, Ісус проповідував про вечерю навіть після свого Воскресіння. Він зробив цю вечерю зі своїми учнями і казав: робіть це, коли згадуєте мене.
Кожний раз. Він так сказав, кожен раз, коли ви згадуєте про мою смерть.
Так, кожен раз. Амінь. Тож це дуже важливо. І тому Павло цьому і навчав. І вечеря, він каже, вона нас об'єднує. Чи не чаша з благословіннями об'єднує нас, що ми об'єднані пожертвою крові Христової. Хліб, що ми ламаємо, чи не є ознакою того, що ми об'єднані пожертвою тіла Христового. Тож він каже, що вечеря Господня нас об'єднує, Його кров, Його тіло.
Так?
Це ознака того, що ми є частиною Його тіла. І це вчення сильне про вечерю Господню, тому що якщо ми в єдності, якщо ми в тілі Христовому, в церкві, а ми знаємо, що тіло Христове – це церква, то ми маємо силу, ми маємо це благословіння, тоді ця чаша з благословіннями, ми в цьому потоку Божих благословінь, тому що Господь дає.
Так.
І дуже важливо для цього перебувати в церкві, перебувати в тілі. Коли ми наодинці, то це не буде мати ті сили, коли ти один проти всіх, проти дьявола. Коли ти ж з Богом і разом з церквою, разом з твоїми братами та сестрами в молитві, в єдності. Тому що, знаєте, приведу такий приклад, що я чув з проповідей, що коли будували цю Вавилонську вежу, то там були невіруючі люди. І знаєте, вчені вони не знайшли останків цієї Вавилонської вежі. Просто не знайшли навіть якихось ознак того, що вона взагалі будувалася. І знаєте, з цього приходить ось таке на думку, що ці люди, вони навіть ще не почали її будувати, але вони настільки були в єдності, в розумі. І ви розумієте, що для тих людей, які роблять проєкт, як це архітекторів, то для них ця будівля, вона вже існує. Тож ті люди того часу, вони були поєднані в вірі в цей проєкт, і вони були в єдності. І Господь побачив, що якщо я зараз щось не зроблю, то вони збудують цю вежу. І тоді Господь роз'єднав їхні мови, і вони не змогли один одного розуміти. Тож, навіть не віруючи, коли вони збираються з однією ціллю, то в них є сила, тому що вони разом. Тож, тоді, а вже ж ми, чи тим паче ми, віруючі люди, тим більше, так, ми, віруючі люди, повинні збиратися разом для того, щоб досягати Божої цілі.
Тим більше.
Не просто навіть нашої, а Божої, яка стала нашою. Ми повинні приводити людей до Господа, а це робиться тільки через вечерю Господню, через Його жертву, через те, що зробив Ісус. Ми про це проповідуємо, про те, що Ісус помер за гріхи людства, і кожний має можливість спастися. Це блага звістка.
Амінь.
Тож давайте об'єднуватися, давайте будемо разом в цій силі Божій, під цим благословінням, під цією чашею благословіння, щоб завжди бути забезпечені, завжди бути зціленими і в захисті Божому. Це можливо тільки, якщо ми разом з Ним. Тож будемо поєднуватися в вечері Господній і висловлювати свої потреби, свої питання, і Господь Він обов'язково на них відповість і допоможе. Амінь.
Амінь. Тому що молитва єдності, вона має велику силу.
Амінь.
І зараз, друзі, молитва каяття, знаєте, за наші помилки, за те, що ми, може, щось подумали не так. Біблія каже, що завжди звертайтесь до Бога в молитві. І якщо ми каємось, Біблія каже, то Він вірний, Він праведний, Він пробачить. Він вірний, Він праведний, Він пробачить.
Амінь. Так, амінь.
А ми маємо єдність один з одним і виконуємо Божу заповідь. Амінь. Помолимось.
Господь Ісус,
Господь Ісус,
Господь Ісус,
я звертаюсь до Тебе в молитві.
я звертаюсь до Тебе в молитві.
Я прошу Тебе, пробач мені
я прошу Тебе, пробач мені
всі мої гріхи і провини.
всі мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я називаю Бога своїм батьком.
І я називаю Бога своїм батьком.
Благослови мене.
Благослови мене.
Хай Твоя сила перебуває на мені.
Хай Твоя сила перебуває на мені.
Я маю мудрість Твою,
Я маю мудрість Твою,
і я виконую Твої заповіді.
і я виконую Твої заповіді.
Дякую Тобі, мій Господь, Отець, Син і Святий Дух.
Дякую Тобі, мій Господь, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І ось тепер давайте візьмемо хліб, вино, вечерю Господню. Це те, що Господь сказав робити своїм учням. І помолимося. Я дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино. І ми поєднані цією пожертвою Твого тіла, ми поєднані пожертвою Твоєї крові, і ми єдні з Тобою, Господь, і єдні один з одним, як тіло Христа. Я дякую Тобі, Господь, що всі Твої члени, тіло Христового, там, де вони збираються, вони поєднуються з Тобою. Це велике духовне тіло Ісуса Христа по всій землі. І нема значення, де ми знаходимося, Господь, і як далеко один від одного ми поєднані з Тобою, Господь. Ми вдячні Тобі, ми любимо Тебе, слава Тобі навіки. Господь, благослови нас, і хай Дух Божий діє в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Приймаючи цю вечерю, цей хліб і вино, ми приймаємо благословіння зцілення, забезпечення, захисту, Господь, терпіння, мудрості, все, чого потребуємо ми, Господь. І хтось приймає зараз, Господь, пігулки для зцілення, пігулки для здоров'я. Господь, що б це не було в житті моїх братів і сестер, зціли і наповни своєю силою. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Тобі за все слава навіки. Амінь. Я приймаю зцілення свого ока. Давай. Так, добре.
Зцілення приходить во ім'я Ісуса Христа.
Угу.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Хай прийде зцілення. Амінь.
Слава нашому Богу.
Слава Господу, дорогі друзі. Господь благий і добрий, тож хай Божа слава буде на всіх нас. Зараз, будь ласка, як і завжди, поставте вподобайку, зробіть репост на своїх сторінках і прочитаємо коментарі, хто що написав. Слава Богу.
Амінь.
Амінь.
Нас 31 на Ютубі і 24 вподобайки, поставте вподобайку, зробіть репост, поширте Слово Боже, підпишіться і прочитаємо всіх, хто написали шалом. Анжела Іліна, Любов Соловйова, Нінель Цуканова, Світлана Фісенко, Любов Метека, Любов Скрицька, Тетяна Похрищева, Любов Бабенко, Анна Живаго, Тарана Махровар, Валентина Романова, Галина Герасименко, Людмила Мартынова, Ольга Табачук, Анжела Ковтун, Светлана Чабаненко, Елена Ладная, Лариса Трофименко, Елена Довголюк, Людмила Криворот, Геннадий Краснов, Наталья Воротникова, Любовь Шевцова, Лана Круглова, Виктор Герасименко, Наталья Максимова, Татьяна Костыря, Светлана Еременко, Татьяна Гайко, Надежда Свет, Вікторія Сергієнко, Галина Сайдакова, Анна Сухініна. І це були всі шалом.
Дякуємо за шалом, друзі. Дякуємо, що ви разом з нами і кожен раз приєднуєтесь, щоб зробити цю вечерю.
Дякуємо.
Амінь.
Амінь. Тарана Махровар пишет: соглашаемся, молимся, никакого осложнения во имя Иисуса Христа, исцеление полностью.
Амінь. Друзі, ми витягнули цю, вона як ожог, вона прилипла, і ми її вже убрали, але там залишилась така цяточка, і вона вже просто повинен прийти час, щоб повністю вона загоїлась. Так що все гаразд, слава Богу. Я вже відчуваю, що там нічого нема. Алелуя.
Амінь. Валентин Лобач пише: Боже усилення прямо зараз у ім'я Ісуса Христа.
Амінь, приймаю.
Амінь. Вікторія Сергієнко пише: будемо мати досконалу надію та віру на благодать від Господа для подальшого життя. Хліб та вино для нас спасіння, перемога. Ім'я Його ми спасені. В ім'я Його ми спасені.
Алелуя, амінь.
Амінь. Амінь. Так.
Згоден з кожним словом, Вікторія. Хай тебе Господь підкріплює.
Амінь.
І вечеря – це потужна зброя, друзі. Вечеря – потужна зброя.
Амінь.
Коли мені дуже було тяжко з цією почкою, коли там камінь йшов, то я сім разів приймав вечерю, тому що казав: Господь, я приймаю цю вечерю, і ходив, молився, і стрибав, і потім воно все більше починало боліти, я починав знову вечерю робити і казав: Господь, це твоє зцілення, це твоя кров, вона очищує мене, омиває. І знаєте, так 7 разів. І потім, коли вже пішли, поїхав до лікарні, це моє свідчення, де зробили це УЗІ, зробили це КТ, комп'ютерну діагностику, сказали, що той великий камінь вже на виході в мочовий той махур, чи як воно там на українській мові, вони там розмовляють так на українській лікарі, і вони кажуть, все такий великий вже пішов, так що, а ті маленькі, вони підуть своїм часом. І, знаєте, в неділю, це було, знаєте, в п'ятницю, коли я поїхав до лікарні, а в неділю у мене було повне зцілення, вже нічого не боліло, і я був такий задоволений, що забув, де ті почки.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Слава Богу. Надежда Свет пише: дуже важливо обрати лише чашу благословіння від Господа і не пити від бісових чаш, не їсти смаколики від лукавого, навіть коли він внушає, що то солодке престижно. Тут мудрість і трезвість.
Амінь.
Амінь.
Амінь. А так хочеться солоденького іноді, а?
Да, дьявол він такий спокуситель.
Це така спокуса.
Так. Анна Сухініна пише: Ісус є хлібом життя. Ми поєднуємося з Ісусом Христом і маємо неймовірне і досконале тіло, що живить нас і оживляє. Слава Богу за це.
Амінь. Аня, ми молимося і благословляємо тебе.
Амінь. Єлена Ладна пише: хліб і вино – наше ліки і оновлення. Це Христос, який разом з нами назавжди.
Амінь. Це Христос.
Амінь. Наталя Максимова пише: незважаючи на те, що ми різні, ми всі стали одним тілом, церквою Ісуса Христа, що має особисті стосунки через таїнство причастя.
Так, це таїнство.
Амінь.
Ми стали єдиними. Ми велике тіло Христа по всій землі, друзі. Це неймовірно.
Амінь. Так, і це були всі коментарі.
Дякую всім, хто поєднаний разом з нами. Молимося, благословляємо один одного і бажаємо гарного, доброго відпочинку. Молимося.
Амінь.
Дякую, Господь. І прямо зараз молюсь за всіх моїх братів і сестер, які поєднались з нами в ефірі. Ми проголошуємо Твоє благословіння, Твою безпеку, Твій шалом, Господь, в ім'я Ісуса, благослови. <clears throat> Хай Твоє помазання буде на всіх нас. Ми відкриваємо своє серце, Господь, щоб Ти діяв. Господь, в нашому серці, в нашому тілі, Господь, зцілюй нас і благословляй. Ми благословляємо кожну нашу сестру і брата. Ми Твоя родина, Господь, і Ти наш батько. Дякуємо Тобі, Ісусе, Ти наш брат. І ми бажаємо, щоб Ти завжди піклувався про нас і дбав, Господь, тому що ми на Тебе покладаємо всі свої надії. Ми разом молимось за Твою церкву, щоб церква Твоя зростала, щоб церква була в єдності і виконувала Твої заповіді, Господь. Хай церква зростає в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо нашу країну, благословляємо наш народ, благословляємо наших захисників, благословляємо волонтерів, благословляємо всіх, Господь, керівників нашої України. Господь, благословляємо нашого президента і в ім'я Ісуса ми просимо Тебе, забезпеч всім необхідним всіх нас, Господь, всю нашу країну, забезпеч наших військових всією необхідною зброєю, потужною зброєю, Господь, щоб зупинити ворога і знищити його з нашої землі. Я прошу Тебе, Господь, хай те, що Ти промовив про перемогу, Господь, щоб це здійснилося. В ім'я Ісуса ми на Тебе покладаємо всі свої зусилля і віримо. Ти наш Господь, Ти переможець, Господь. Любимо Тебе всім своїм серцем. Слава Тобі навіки. Господь, бережи наше життя і Тобі за все хай буде слава. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, Господь. Бережи наше життя, життя наших дітей, рідних, нашої церкви. Господь, благословляємо наше місто і міста моїх братів і сестер, де б вони не перебували. Благословляємо всіх, хто за кордоном, наших братів, сестер, благословляємо всіх наших братів, сестер в тілі Христовому в ім'я Ісуса Христа. Тобі хвала навіки. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, друзі! Хай береже вас Господь і до зустрічі завтра. Побачимось.
На добраніч, до зустрічі завтра.
На добраніч.